Як викладачка йоги, я дуже часто бачу ці три помилки, які йога-початківці роблять на заняттях. Ці помилки можуть зупинити ваш прогрес в асана практиці та навіть іноді завдати біль. Але хороша новина в тому, що ці помилки дуже легко виправити, якщо ви знаєте, як це робити. Дивіться це відео до кінця, щоб отримати поштовх у вашій асані практиці та виправити ці помилки. Перша найпоширеніша помилка полягає у тому, що багато студентів думають, що поза собака мордою донизу або Адха Мукха Шванасана – це поза для розтягнення задньої поверхні стегон, хоча насправді це поза для витягнення хребту. Через те, що люди так сильно намагаються дотягнутися п'ятами до підлоги, ми дуже часто через це округлюємо спину та пропускаємо головну суть цієї пози. Щоб отримати класне витягнення хребту, спочатку давайте заведемо лікті всередину або розведіть ваші лопатки. Зігніть ваші коліна настільки, наскільки вам потрібно. Ви можете тут зігнути ваші коліна дуже сильно, це не є помилкою. Та розслабте вашу шию. Ваші п'яти не повинні діставати до підлоги у цій позі. Більш того, мої п'яти почали діставати до підлоги зовсім нещодавно, після чотирьох років практики йоги, і я навіть це зробила ненавмисно. Тож не хвилюйтеся з цього приводу і завжди пріоритизуйте ваш хребет. Друга поширена помилка полягає у тому, що багато людей думають, що вони не можуть дістати руками до підлоги у нахилі донизу. Через це вони блокують коліна і дуже сильно округлюють спину, що взагалі не є здоровим положенням для хребту. Щоб зробити правильний нахил вперед, спочатку давайте поставимо наші ступні на ширині стегон. Давайте спочатку підіймемо руки над головою і прямо перед тим, як почати нахил вперед, спочатку вже зігніть ваші коліна трошки і згинайтеся з ваших стегон, наче ви тягнетесь грудьми донизу. Ви можете тут зігнути коліна настільки, наскільки вам потрібно. Відпустіть ваші руки на підлогу і обов'язково розслабте вашу шию. Ще один спосіб попрацювати над цією позою з іншої сторони. Для цього поставте ваші ступні ширші, ніж стегна, зігніть повністю коліна для низького присіду. Поставте руки на килимок або на підлогу попереду від вас і широко розправте пальці рук. Звідси, наче ви відштовхуєтесь трошки руками, почніть підіймати ваші стегна догори. Потім знову зігніть ваші коліна і повертайтеся до пози низького присіду. Повторіть це декілька разів, і ви побачите, що ви також можете дотягнутися руками до підлоги у нахилі вперед. Третя поширена помилка, коли ми робимо крок з собака мордою донизу однією ступнею вперед поміж наших рук. Замість того, щоб незрозуміло розгойдувати своєю ногою, не дотягуватись до того місця між рук попереду килимку, щоб зробити цей широкий крок вперед, робіть ось це. Собака мордою донизу на трьох кінцівках, тобто коли ми підіймаємо одну ногу догори, це чудова поза, щоб отримати цей імпульс, щоб поставити Ногу широко вперед. Але замість того, щоб розгойдувати своєю ногою спочатку, нам треба перевести вагу тіла вперед, так, щоб наші плечі опинилися над нашими зап'ястями. Потім зігнути коліно тієї ноги, яку ми хочемо поставити попереду килимку, дотягнутися коліном до грудей і навіть трошки округлити тут спину. Затримайтесь тут буквально на секунду і зробіть легкий крок поміж рук. Іноді так буває, що ступня все одно не дотягується до того місця між рук, і це абсолютно нормально. В такому випадку просто допоможіть цій нозі вашою рукою. Іноді буває так, що дуже багато справ і просто не вистачає часу на повноцінну практику. В такому разі я раджу вам подивитися моє відео з трьома розтяжками, на які вам потрібно всього п'ять-десять хвилин на день, які розтягують одразу декілька м'язів одночасно.